Вас вітає Valery Exotic, і сьогодні я святкую мій день народження. І сьогодні мене змусили прокинутися, подарували мені різні подаруночки, в тому числі мокриць. Це мокрички з Іспанії. Перші це в нас Cristarmadillium muricatum. Ось такі вони трохи колючі і дуже-дуже крохотульні. Ми вже їх переселили у великий тераріум достатньо. Зараз будемо переселяти, шукати ще. Це в нас вже White Shark, це Cubaris SP White Shark. Зараз ми будемо їх шукати. Тут в ось таких вони коробочках прийшли моїй мамі з Іспанії, вона їх тримала, чекала, поки в мене настане день народження, щоб ми змогли їх переселити в більші тераріуми. Ось такі акулки достатньо симпатичні, хоча мені далеко не всі кубаріси подобаються, але акулки мені, в принципі, здається, достатньо симпатичні. Ми поки що поселимо їх в ось такому тераріумі, тут він буде поділений на дві частини, тому що мокрички дуже маленькі. Хтось писав, що Cubaris SP White Shark по розміру десь як Cubaris SP White Side. Ні, ні. Cubaris SP White Side набагато жирніші. Мені колись здавалося, що Cubaris SP White Side важко зловити в кадр, але повірте, Cubaris SP White Shark – це просто найкрихітніше, що може бути в цьому світі. І знаходити їх в цьому маленькому боксі було достатньо важко. Тож поки що вони будуть між собою ділити цей контейнер, не бійтеся, вони по стінам не лазять конкретно, ці два види, тому вони не перелізуть одне до одного. Ось така краса. До речі, посилання на сайт залишу в описі, можете там замовити. Достатньо зручно буде. Ось така краса. Але не тільки два види у мене з'явилося, у мене ще з'явився третій вид, але до нього ми з вами ще дійдемо. Ось такі красиві акули, але це ще ми навіть не всіх знайшли, там ще якісь залишаються. Тому ми зараз будемо продовжувати їхні пошуки. Ви тільки подивіться, яка краса. Мені подобаються акули тепер.
А ось тут живуть Крістермеділіум морікатум, і це взагалі просто мрія, я обожнюю колючих мокриць. Але вони зазвичай такі дорогі. Ті теж не були дуже дешевими. Але. А ось тут живуть мої Порцеліо Хофманзенгі, Оранж. Ось такі красиві. І вони справді дуже жирні, вони вважаються одним із найбільших мокриць. Тому моя мама мені їх подарувала. Я люблю порцелію, люблю орнатусів. Це не орнатуси, але цих я теж тепер буду любити, тому що вони жирні. Я люблю жирних, агресивних мокриць. Що ще треба про мене знати? Там ще були коричневі, кольору карамель, але моя мама обрала ось цих. Дивіться, вони разом сидять на ось такій от корязі. Гарна в них така тусовка. Нам, до речі, поклали 12 штучок, хоча моя мама замовляла 10. Тому дуже навіть вигідно, я вам хочу сказати. На екрані, до речі, буду показувати всіх цих мокриць, скільки вони коштували. І знову ж таки посилання на мокриць і на сайт залишу в описі. Якщо ви теж хочете замовити, ви можете це зробити. Там на сайті є багато цікавих мокриць, в принципі. І ціни достатньо приємні. Дивіться, які вони гарні, я не можу на них намилуватися, мені просто хочеться їх весь час фотографувати та знімати. Хоча з акулами та з морікатовими трохи важче, вони дуже вправно ховаються, люблять тусити в землі. До речі, разом з мокрицями мені моя мама також подарувала роздруковані А4 аркуші, на яких написана вся потрібна необхідна інформація про ці види. Там є зображення, є все про утримання, тому якщо вас цікавить якийсь з цих видів мокриць, тоді ви можете написати в коментарі, і саме про цей вид, який буде цікавити людей в коментарях найбільше, я зроблю відео першим. Тому що інформація є. З Порцелія Хофманзенгі буде дуже просто. Це відео буквально складається з кадрів про цих мокриць, тому що вони дуже активні, вони не ховаються, вони жирні, великі, агресивні трошки, тому про них буде простіше. Якщо про Cubaris SP White Shark, то це взагалі буде важко і довго, тому на ці відео доведеться трошки зачекати. Крістермеділіум морікатум легко знайти, але вони зазвичай десь поодиноко скручуються і сплять. Тому ось так. До речі, вже пройшов цілий день. Зараз ввечері я сиджу, озвучую це відео. І ще я вам хочу сказати, що було помічено таке цікаве. Порцелія Хофманзенгі вони дуже активні, вони бігають, не ховаються. До речі, терарій в них поділені на дві частини, на вологу та суху, як сказали продавці.
тому що сказали, що порцеліо хофманзенгі більше люблять сухий клімат. Але особисто мої люблять бігати в вологу частину тераріуму також. Там ростуть у них рослинки, фетоні, якщо я не помиляюся. Вони люблять їх гризти, виявляється, трошки неприємно виявилося. А ось цей, до речі, жирний порцеліо, я так розумію, що це самець єдиний. Ну або інші просто підлітки ще не підросли. Тому ось такі цікавинки. Люблять вони спати на рослинах, жерти їх, тому ось така неочікуваність. А акули Cubaris sp White Shark люблять закопуватися на глибину, тому їх трошки важко знайти. Вони одразу розбіглися, як тільки ми їх переселили зранку, тому зараз я їх майже вже не бачу. Крістермаділіум мурікатум можна знайти, вони, скрутившися в кружочок, лежать поодинокі, але їх трошки важко буде знайти, щоб зробити гарний кадр. Тому ось так. Можна написати в коментарях, який з цих видів вам сподобався найбільше. Мені особливо подобається найбільше порцеліо хофманзенгі, тому що вони такі жирні, агресивні. На другому місці, напевно, Крістермаділіум мурікатум, тому що я люблю колючих мокриць. Вони здаються мені достатньо цікавими такими. На останньому, напевно, Cubaris sp White Shark. Вони, напевно, найбільш прості для мене з усіх. Але все одно, тож цікаві. А ось тут я намагаюся розізлити ось цього жирного порцеліо хофманзенгі. Підозрюю, що це знову ж таки самець, але точно не знаю. Скоріше за все, так і є.
А отут вже пройшло трошки часу від минулих кадрів. І ось так це зараз виглядає. У мене вже є три окремих тераріума, тому зараз я їх покажу. В першому, очевидно, живуть порцеліо. Дивіться, він схоже линяє. Ось так. В них довелося забрати червону рослину, тому що вони трошки погризли. Дивіться, вони цю почали гризти. В них ще з'явився ось такий кущ. Тому ось так, трошки вони недружелюбні з рослинами. В принципі, все як і було. Ось тут знаходяться крістермаділітіуми. Ось цей самий кущ, який порцеліо погризли. Трошки помітно. А самих крістермаділітіумів знайти буде важко, щоб зняти. Я не бачу їх.
Вони дуже вправно ховаються. І в останньому акули. Кубаріси спливають шарк. У них теж є ось такі маленькі кущі. Їх теж трошки важко знайти. Може, є якась в кадрі, але я особисто їх не бачу. Тому ось так. Тут також поруч стоїть ось такий кущ. Теж нещодавно куплений. Рослина Атіріум. Ось такий називається. І також тут на підвіконні з'явилася ось така рослина. Вона трохи квітне зараз. Ну, як трохи, <laughs> може не трохи. Це сукулент, якщо не помиляюся, молодило. В нього теж взагалі дуже цікава історія, але тут я її вже не буду розповідати. Так що ось таке у мене зараз підвіконня. Можливо, колись я зможу знайти цих мокриць і показати їх по-нормальному, але це буде не сьогодні. Тому дякую всім за перегляд, всім па-па!